Ось наші поросята. І от один є, як завжди, один вообще мікро. Так переживав я за нього сьогодні, щось він сьогодні був такий кволий, але дивлюся, на рівні зі всіма старається сосати вим'я. Що я хочу сказати в цьому відео? Дуже добре, коли поросята жваві, і от бачите, як вони роблять носами. Це вони масажують мамці вим'я. Вже там молока нема, вони вже його поїли. <clears throat> Ось, але мамці ж теж потрібна якась допомога. І ось, щоб там нічого не застоювалось, щоб не розвивався мастит, ну і інші речі, пов'язані з застоєм молока в грудних залозах. Ось такий масажик допомагає свинці, щоб молоко не застоювалося, розробляти їй вим'я. Бачите, як вони. У нас зараз дали світло, і, слава Богу, поросятка такі, бачите, щось собі лазять, воюють за місце під сонцем або під цицькою в мами. Ой, слава Богу, вичухались ми з тих поносів, з тих некрозів. І одразу ж поросятка змінили колір, кольор шкіри змінився. Вже бачимо, бекон виділяється, задня частина. Ну, ось от він, малиш такий. Малесенький, бачите, навіть вушка так в нього висять. Ну, видно, що він ще такий слабіший, ніж ці. Від деяких він навіть в 3 рази менше за вагою. Ну, але живий. Бореться за життя. Дуже він такий, знаєте, войовничий за своє життя. І все, поросятка поїли. Зараз будуть в них тут ігрища, будуть вони бігати, гуляти. Ось такі красавчики. Ще бачите, місцями у нас зеленка є. Це був некроз. Це ми мазали зеленкою. Помічали їх.
Ну, в загальному, слава Богу. Бажаю, щоб і у вас було здоров'я, щоб були здорові ви і ваші поросята.